Привіт! От уявіть собі епоху, де честь – це буквально все. Що ж тоді може змусити людину піти проти своїх? Сьогодні ми розбираємо історію з козацьких часів, історію, де вірність і зрада зійшлись у смертельному танці, а головною зброєю ворога стала жадібність, причому ворога, який ховався серед своїх. Хто для кого яму копає, той у неї сам потрапляє. Знаєте, це прислів'я, наче ключ до всієї нашої історії. Воно ж ставить головне питання – звідки взагалі береться зрада? Що такого має статись у голові людини, щоб вона обернулася проти тих, кого мало б захищати? Давайте розбиратися. Але щоб зрозуміти всю ницість зради, спочатку треба побачити ту висоту, з якої довелося падати. Тож перенесімося у п'ятнадцяте століття, у світ, де кодекс козацької честі був, по суті, найвищим законом. Воля і честь. Для козака це ж не просто гарні слова, це основа всього. Це те, заради чого варто жити і за що не страшно померти. Такий собі моральний компас, який визначав кожен крок. І от саме цей компас зламають ті, про кого ми поговоримо далі. І це, до речі, не випадково. Навіть саме слово «козак» походить від татарського, що означає «вільна людина». Це ідеал, який визначав усе – не коритися нікому, крім власної совісті та побратимів. Ну але що ж відбувається, коли хтось вирішує, що цю свободу можна вигідно продати? А тепер давайте подивимось на тих, хто опинився по інший бік. І мова не про зовнішніх ворогів, ні. Найнебезпечніша отрута – та, що діє зсередини. І тут перед нами постають два обличчя зла – жадібність та підступний обман. По суті, ми бачимо два абсолютно різні шляхи до зради. Перший – це шлях пана Кобильського. Його ведуть зарозумілість і жадібність. Він зраджує, бо хоче мати більше, хоче експлуатувати. А є шлях значно темніший – шлях Тишкевича. Його мотивація – це хитрощі, жорстокість і, здається, зрада заради самої зради. Просто послухайте, що каже сам Кобильський. Тут вся його філософія. Він буквально міряє людей по одягу. Козацька честь для нього – пустий звук, бо у козака ж стара свитка і шапка в дірках. Саме ця зневага, яка виросла з жахи до багатства, і стає для нього першим кроком до зради. А от якщо Кобильський – це, скажімо так, продукт свого середовища, то Тишкевич – це щось зовсім інше. Це, знаєте, чисте природжене зло. Його з самого початку описують як темну людину, а його минуле розбійника лише підтверджує, у нього ніколи не було ніяких принципів. Він просто хижак, який шукає, де б поживитися. І це ж не якась одна помилка, один невірний крок. Ні, це ціла система. Тишкевич – справжній архітектор страждань. Він одночасно служить і пану, і його ворогам-татарам. Він крає на протиріччях і заробляє на хаосі, який сам же й створює.
Кожен його вчинок – це ще одна ниточка у павутині брехні. І ось ця павутина, вона починає розростатися, бо зрада ніколи не буває локальною. Дії Тишкевича запускають справжню ланцюгову реакцію. Вона призводить до руйнувань, смертей і такого хаосу, в якому, зрештою, погано стає всім. Подивіться на цю послідовність. Це ж справжня драбина, що веде тільки вниз. Спочатку він служить пану, потім таємно його ворогам, потім продає своїх же земляків і нарешті, що логічно, зраджує і свого першого господаря. І це, мабуть, найважливіший висновок. Зрадник не буває вірним нікому. Для нього є лише власна вигода. І от настає момент, коли шляху назад уже немає. Тишкевич спалює всі мости. Тепер він ворог абсолютно для всіх. І для козаків, яких він продав, і для панів, яким він служив. Він у пастці, яку сам собі й збудував. І єдиний спосіб вижити – це продовжувати зраджувати. Ну але, як то кажуть, скільки мотузочці не витися, а кінець таки буде. У фіналі цієї історії кожен отримує те, на що заслужив. І ця частина показує, що правосуддя, хай і жорстоке, але все ж настає. І ось він, фінал. Доля кожного лиходія – це наче дзеркальне відображення його злочинів. Пан Кобильський, який цінував лише багатство, принижений власним слугою, а Тишкевич, який наводив татар на рідну землю, гине від їхніх же стріл. Це, мабуть, найпотужніше нагадування про те, що зло врешті-решт завжди знищує саме себе. І хоча ця історія сталася у п'ятнадцятому столітті, її уроки, здається, поза часом. Вона дуже чітко показує, якою є справжня ціна зради. Але головне питання залишається відкритим. Чи так сильно змінилася людська природа відтоді, і чи не бачимо ми такі ж самі драбини зради навколо себе сьогодні? Це те, над чим справді варто замислитись.